У 1881 році фізик Іван Пулюй проводив у своїй лабораторії досліди з газорозрядними лампами. Він прагнув створити нове джерело світла. Намагаючись збільшити ефективність роботи ламп, Пулюй вставив всередину них слюдяні пластини та під'єднав їх до електричного струму. Коли електрони почали бомбардувати пластину, раптом у лампі з'явилось незвичайне мерехтіння. Фізик почав з'ясовувати природу цього явища та поставив перед лампою світлочуттєвий екран. Як же він здивувався, коли побачив на екрані невидимі промені. Виявилось, що вони генеруються завдяки металевим елементам лампи, катоду і аноду, між якими виникає різниця електричних потенціалів. Та найдивовижніше було те, що ці промені проникали крізь непрозорі об'єкти. Несподіване відкриття неймовірно зацікавило вченого. Продовжуючи досліди, Пулюй побачив, що, проходячи через предмети з різною щільністю, промені розсіювались та гальмувались, завдяки чому на екрані з'являлись зображення внутрішньої структури предмета. Тоді вчений спробував помістити між лампою та екраном руку своєї доньки, і на екрані з'явилось зображення кісток її руки. Пулюй був вражений. Він назвав відкриті ним промені Ікс-променями та представив свій винахід вченим. Дуже скоро про Ікс-промені заговорив увесь світ, адже завдяки ним у лікарів з'явилась можливість побачити кістки та органи людини без оперативного втручання. З того часу саме в такий спосіб вчені всього світу діагностують внутрішні патології людини, а в сучасних апаратах використовують лампи, подібні на ту, що сконструював українець Іван Пулюй.
На цьому тижні виповнилось 62 роки Стіву Возняку, співзасновнику компанії Apple. Стів, а точніше Стефан Возняк, народився у родині емігрантів. Його батько виходець з Буковини. Вам допомогти?
Do you need any help, sir? No, thank you, I'm okay.
Ні, все гаразд.
Перші спроби передачі файлів з одного комп'ютера на інший були не дуже вдалими. Через великий розмір файлів вони передавались дуже повільно, з помилками та перевантажували канал зв'язку. У 1960 році син українського емігранта Леонард Клейнорк спробував передати файл «Логін», розбивши його на декілька невеликих блоків пакетів.
Кожен такий пакет складався з трьох частин: заголовку, що сигналізує про адресу прибуття інформації, самої інформації та сегменту, який відповідає за зберігання даних. На комп'ютері-отримувачі ці частини файлу розташовувались у необхідному порядку та відновлювали файл у початковому вигляді. Особливість цього методу полягала в тому, що частини файлу використовували не один канал зв'язку, а декілька, і таким чином комп'ютер у мережі отримував можливість приймати та передавати дані практично одночасно з іншими комп'ютерами. Швидкість передачі була вражаючою. З того моменту світ перетворився на суцільне павутиння, яке зв'язало все людство планети. За 40 років ми навчилися писати електронні листи, обмінюватись фото та відеофайлами, створили соціальні мережі та відеозв'язок. Півтора століття тому працівники львівської аптеки Ігнатій Лукасевич та Ян Зех не здогадувались, що їх винахід буде підіймати у небо літаки. Вони створили керосин, який досі є основою авіаційного пального. Це сталося у 1853 році. Власник аптеки доручив своїм працівникам розкласти нафту на окремі фракції, оскільки, на його думку, саме нафтові фракції могли б стати новою основою лікарських препаратів. При нагріванні нафти відбувається поступове випаровування її складових. Спочатку відокремлюються легкі вуглеводні, а потім важчі. Досліджуючи кожну з отриманих фракцій, Лукасевич та Зех звернули увагу на невідому до того часу рідину, що довго горіла та не давала копоті. Таким чином, абсолютно випадково львів'яни знайшли керосин. Спочатку його використовували лише як пальне для ламп, та згодом, коли з'явились літаки, керосин став основною частиною авіаційного палива. У 1952 році український мікробіолог Зельман Ваксман отримує Нобелівську премію за створення ліків проти туберкульозу. На початку ХХ століття туберкульоз вважався невилікованою хворобою. Роками вчені всього світу намагались знайти ліки від цієї недуги, але все було марно. Збудником туберкульозу є паличка Коха, яка, потрапивши повітрям до організму людини, починає повільно розмножуватись. Настільки повільно, що симптоми хвороби з'являються вже тоді, коли уражений орган, переважно легені, повністю зруйновано. Крім того, паличка Коха є вкрай стійкою до зовнішніх впливів. Навіть довготривале кип'ятіння не завжди її знешкоджує. Та одного разу Зельман Ваксман виявив у ґрунті мікроорганізми, які були здатні знищити туберкульозну паличку. Згодом, вирощуючи ці мікроби у лабораторії, Ваксман створив антибіотик стрептоміцин.
Особливість дії стрептоміцину полягає у його здатності проникати всередину клітин бактерій, зв'язуватись з структурами, що синтезують білки, та блокувати біохімічні процеси. Простіше кажучи, цей препарат не дає можливість бактеріям туберкульозу рости та розмножуватись, що є достатнім, щоб повністю долати хворобу. У 1939 році авіаконструктор Ігор Сікорський створив перший зразок одногвинтового гелікоптера, який вдало пройшов випробування та був запущений у серійне виробництво. Це був справжній прорив в авіаіндустрії, адже до того часу можливість створення гелікоптера з одним несучим гвинтом інженери усього світу піддавали сумнівам. Сікорський сконструював свій гелікоптер так, що, обертаючись, несучий гвинт створює направлену вверх тягу, яка і виконує роль підйомної сили. Коли тяга починає перебільшувати вагу гелікоптера, він відривається від землі та набирає висоту. Таким чином, гелікоптер може злетіти та сісти практично де завгодно, що робить його незамінним у більшості військових та цивільних операцій. За їх допомогою виконується пошук і порятунок людей, транспортування вантажів у важкодоступні райони, здійснюються перельоти через Атлантичний та Тихий океани. Найбільш відомими моделями гелікоптерів Сікорського є С-55 «Чикасо», С-56 на прізвисько «Дьюс Двійка», «Морський яструб» та «Команчі». Останнім гелікоптером, який збудував Ігор Сікорський, став С-58. Перший штучний супутник Землі був розроблений у 1957 році українцем Сергієм Корольовим. Конструктор назвав свій апарат «Простий супутник», скорочено ПС-1. Це був невеликий шар з чотирма антенами для передачі радіосигналів. У тому ж році за допомогою ракети-носія Р-7 супутник був виведений на навколоземну орбіту. Через 5 хвилин після старту його позивні почув увесь світ. І хоч супутник Корольова літав усього 92 дні, а його радіопередавачі працювали лише 2 тижні після старту, саме цей апарат поклав початок космічної ери людства. Сьогодні на навколоземній орбіті знаходиться більше десятка тисяч штучних супутників, серед них і ті, що є частиною систем навігації. За їх допомогою усього за декілька секунд можна визначити положення об'єктів у просторі. Тепер не потрібно шукати маршрут на паперовій карті. Завдяки портативному GPS-приймачу варто лише написати координати пункту прибуття, і маршрут буде прокладено автоматично.